Вітаю! Сьогодні чисточка. Вчора була чорна, сьогодні біла, підсилена червоною. Будемо чиститися, адже я, ой, дивіться, як червона зразу закоптила. І зразу й трактувати. Біла висвітлює, вичищує все, що було темне, погане. Відчуваю дуже заздрісників багато. І показують, що вони просто десь поруч. От десь поруч із вами ті заздрісники недалеко. І сильно заздрять. І заздрість не така, знаєте, що безопасна. Вона дійсно енергії чорні несе. Подивіться, як коптить червона свічка. Там, де активність, знаєте, чому заздрять? Вашій активності, вашим справам, вашим, можливо, подорожам, вашим справам у коханні, саме там, де що ви робите, або що у вас відбувається. Не там, де просто що спокійне у вас життя, цьому не заздрять. А от коли ви дієві, активності ваші, можливо, навіть здоров'ю, життєвим силам, цьому заздрять. І оце ми відсікаємо. Бачите, перестала так коптіти. Ну, те, що там папужки в мене так сильно кричать, то це лише підтверджує ті мої слова. Давайте подивимось ще. До речі, будемо відсікати тих заздрісників. Бо енергії такі нехороші, я би сказала. Тут без атама не обійтися. Він у мене напрацьований. Напрацьований, відсікаємо тих, хто заздрить з нашого життя. Відсікаємо. Так, працюю вже біленькою лише свічечкою. Висвітлюємо, вичищуємо. Сьогодні світлі енергії сонця потужні, хай допомагають. Звертаюся до янголів-охоронців, кожного з вас, хто дивиться цю чисточку. Хай допоможуть вичистити, вичистити вашу енергетику, ваше ефірне, астральне тіло.
Всі чакри, так? Уявляйте, що білий промінь пронизує і висвітлює кожну чакру вашого організму від маківки до ваших кінчиків пальців. Бачите, як яскраво запалала свічечка. Можете дивитися на вогонь, уявляти, як він спалює весь негатив, всіх заздрісників в тому числі. Відсікаємо їх, відсікаємо їх енергію, відсікаємо, хай вона не впливає на вас, не впливає на вас та на вашу енергетику. Так пахне трава, тут у мене трава, я забула вам сказати, що тут у мене трава дуже пахуча, чабрець. Він має дійсно такі магічні, потужні здібності. Воскова свічечка також. Ну, воск натуральний, не парафінова свічка, воскова, хоч і біленька. Так. Ви знаєте, бачу вашу активність. Хтось навіть буде за щось боротися, можливо, ви будете навіть сваритися з ким-то, але ж у вас будуть вже сили. То я відчувала до початку, що хтось на вас міг нападати, але ви навіть сили не мали з тим боротися або сперечатися. А це ви, а це ви вже будете мати силу відстояти своє, да? Вам така позиція, вам чужого не треба. Ви хочете відстояти своє, і у вас получиться, у вас вийде. Це у нас енергетична чистка. Так ось, як у мене папушки відстаюють кожен своє, да? Так, значить, у нас е, біла воскова свічечка висвітлює е, багатьом щось спочатку варто починати. Почати спочатку з чистого листа, да? Якось ця біла свічечка, так і вам варто почати. Угу. Так, хотіла взяти чим. Після отливочки я протрактую символ на низу. Ви бачите, які ось напливи, да, на свічечці.
Все зайве зчищаємо. Хай очищується ваша аура, енергетика. Стікає віск. Так, як стікає віск, так очищується наша аура з вами, да? І моя, і ваша в тому числі. Ефірні масла, оці, які йдуть від трави, від воскової свічечки, роблять свою справу. Да, вони вичищують, запускають механізм такий очищення ефірного, да, тіла вашого. Розумієте, як це взаємопов'язане? Ефірні масла, ефірне тіло. Фізичне тіло напряму залежить від стану вашого ефірного тіла також. Це що, аура, вона невидима, адже ну, це зродні як аромат, так? Ми його не бачимо, але ж ми його відчуваємо. Можна сказати навіть, що ефірне тіло ми можемо відчувати своїми органами осязання. Осязання – це все, це і на дотик, це нюх, це вкус, це все органи осязання. А обоняння – це саме аромат, запах. Я, наприклад, дуже багато уваги приділяю ароматам, саме ароматам. Так, ох ти, подивіться, як свічка цікаво працює. Майже згасла, тоді яскраво спалахнула, у когось закоханість, можливо, так проявиться, або спалах якоїсь пристрасті. Так, зараз я, щоб вона догоріла, щоб я знову не опеклась, як минулого разу, але ж у мене також свічка, дивіться, зараз я покажу вам. І білого кольору віск потік також, як тоді чорним трохи вимазалась, так зараз білим. Ну, але ж нічого, вона догоряє, ця свічечка. Я зараз подивлюся, хай вам видно. Так, свічка згасла. Дивіться, як вона цікаво застигла, да? Таким макаром. Ну, нічого. Дивіться, хтось, ну, прямо, я би сказала, як на потязі хтось поїде, а хтось Руку немов би вгору, да, підняв, як перемога. І хай буде побільше тих переможних моментів у когось. Ну, тобто, вважаємо, якщо ми тут з заздрісниками боролись, відсікали їх, то ми їх перемогли. Заздрісниками, ворогами, навіть дивіться, як вежа якась вийшла. Хай вона трохи під нахилом, як пизанська, але вона стоїть, да? Свічка вже згасла, але вона не впала навіть. Дивіться, що в нас на споді, трошки на рунах розповім. На споді в нас ось і пристрасть, руна феху, і а, гроші, і про все, про це рух вперед, вогняні енергії. Да. Що ми цією чисткою до-, досягли? Ну, дивіться, партнерство, в когось це у ш-, шлюбі, у якесь ділове партнерство, або в коханні. Це ви не самі показують мені. Ви не самі, вам буде допомога. Так, ви набули яких-то знань, ви зможете домовлятися з кимось. Да? Так. І це доленосно. Навіть ця чистка, відливка, що ви її бачите, для вас доленосна. І знову ж таки, це мати, да? Руна матері землі, плодороддя, кармічних яких-то уроків, але в хорошому сенсі. Що ми ще чисткою цією добилися? Здорова агресія і оборона. Ви матимете силу боротися, от що. Боротися, досягати своїх цілей та бажань. Дивіться, яке бажання тут навіть треба закривати, але ви зрозуміли, що за карта поєднання, подарок, дар богів. Дар богів. В когось поєднання у а, якусь, якась зустріч пристрасна, і, до речі, створення сім'ї в когось може бути. Або зустріч з рідними, або з тими, кого ви кохаєте, давно не бачили. І хай буде так, пишіть, хай буде так. Я бачу, тут дуже позитивні зміни відбулися. От, і дуже в позитивному напрямку будуть тепер у вас йти справи. Пишіть, мої любі, ставте вподобайки. Обіймаю, до скорих нових зустрічей. Ваша Елеонора Радослава. Пока.